Як у вас погодка? У нас спека просто аномальна. Не один раз від українців, які приїхали до Швейцарії, та й не тільки від українців, я чула, що такої зеленої трави, як в Швейцарії, вони не бачили ніколи і ніде. Навіть Антон Птушкін, який відвідав Швейцарію, він робив серію репортажів про цю прекрасну країну. Він наголошував на тому, що такої зелені, от такого саме кольору він не бачив ніде. Але я реалістка і скажу, якщо опадів достатньо і травичка молода, то вона зелена будь-де. Одного зеленого кольору, чи то Україна, чи то Швейцарія, чи то Франція, чи яку б країну ми. Через кліматичні зміни ми маємо надзвичайну спеку, втриматися просто нереально. Кондиціонерів немає. І одне діло пережити спеку десь у селі під лісом, і зовсім інакше справа переживати ту спеку у царстві асфальту, бетону і скла. Тут дуже тяжко. І ми рятуємося, власне кажучи, парками. Ось це один парк, він якраз коло школи знаходиться. Дуже зелено, гарно, але трава звичайного собі зеленого кольору, нічого надзвичайного немає і вже починає жовтіти. Такі гарні тут трояндочки. І зараз ми з вами підемо до іншого парку. А ось це парк, в якому ми з дітьми гуляємо, який я вам завжди показувала. Подивіться на цю жовту траву. Я завжди дивувалася, як при такій кількості відпочиваючих постійно по тій траві ходять, їздять, топчуть її, і вона зелена круглий рік. Ну, тепер все. Тепер подивіться, ось які жовті плями. Все вигоріло. Ось тобі і незвичайна зелень. Якось так.